Приїхали сьогодні, показуй.
Міксер, ще раз кажу.
Міксер.
Офігенний міксер з безщитковим мотором.
Це він сітєвий чи акумуляторний?
Це у нас акумуляторний міксер.
Акумуляторний. 20-вольтовий. Так, фенчик. Тримерок на розетці заказав. Ну, на розетці сьогодні їде. Так, далі. Пускозарядний J12. GS12.
Пилочка.
Пилочка. Так ти подивись, скільки тут пилочок?
Циркулярна.
Глянь, у нас пилочок, це самий топчик.
Мотокоса.
Хто встиг по акції на виходні. До речі, Тіктока може зробити ціну таку ж, як була на виходні.
Бустер.
Да, я вже говорив, бустер.
Яка, кстати, погода буде погана.
Пилочка 1960 може бути ціна. Хтось TikTok.
Тример.
Та я вже називав, що ти повторно називаєш за мною. Так. Мотокоса 42 00. Фен акумуляторний. Ти щось ще позаносив. І саме більше дискових пил. Дискові пили, що то розрив. Це товар виходних по прокрафту. І 1800 ще електропилочки. Теж гарненько йдуть. На них зараз акційна ціна. Теж кого цікавить, зараз зробимо огляд. Магазин Болгарка, контакти в шапці профілю.